Всім привітулі, я з вами, і я хочу поплести з бісером. Я буду плести з бісера, а ви будете разом зі мною. Ну, скажімо так, теж плести, тільки наблюдати. Я хочу зробити собі, як я вам казала, я вже багато чого позаказувала в інтернеті за різні прикраси, браслетики, такое всяке. Ну, коротше, там багато чого інтересного. То будете дивитись мої розпаковки. Ну і вот. І я хочу зробити до одного браслета блакитного ніжного. Да, кстати, під манікюр. Він, кстати, ще не стерся. Вот, бачите, як я ношу? Зробити теж блакитне намисто. Тільки воно має бути в формі бантика. Тобто тоненька така, типу, штучка, і тут такий бантик, теж з бісера. Ну що, погнали? Для цього мені треба блакитний бісер. Отакі от бубочки. Застёбка и колечко. Ой. Погнали. Я, кстати, уже чуть-чуть начала. У нас свет вимкнули, тому ось. Ось я почала. Буду зараз продовжувати. Ось у мене вже є початок бантика і така основа. Скажімо так, я вже на третьому етапі, того що я вже зробила ось бантик. І зараз буду робити від нього оці от ленточки. Вот так от. А разом з вами. Тому погнали. Я буду просто нанизувати. Насправді, в цій ідеї намиста нічого складного немає. Так що погнали. Сладкий подарил. Всіх вас люблю. Вот так вот. Мама, я люблю какай. Мама, я люблю. О боже, не можу попасть. Дуже великий мінус, те, що я плету без голки, то це важче. Підходить, підходить. А, ззаді я ж це на Мальдівах. Да-да. Ззаді мене пальма. Мій вазон барбариск. Ах. Так, ось у мене поки що є такий бантик. Зараз я буду продовжувати коло. Я доплела вже, тому в наступному відео покажу, як воно виглядає уже на шиї.